Усім вейп, зараз перед собою ви бачите неймовірну конструкцію. Будемо вгадувати смаки рідин. Хто вгадає більше, той молодець. Сподіваюсь, від такої кількості тяг я галюн не зловлю. Починаємо. Це якийсь цитрус. Думаю, це щось лимонне, можливо, лимонад yes. лимонний. Це щось з м'яткою, думаю, це можливо кавун з м'ятою. або... Um, якісь ягоди з м'ятою. No. Груша. Це е, груша, груша oh, yes. груша. Це повністю м'ята. Це 100%. Yes. Смак класний. Смак класний. Mm. Ну тут щось без мята. Я думаю, це якісь фрукти, можливо, екзотика або. А якийсь е, лимонад, щось типу такого. No! Ой, смак дуже крутий. М -м, солодкий. Я гадаю, це в нас М -м, якісь лісові ягоди. No! І так, тепер моя черга Денис тут все перемішав. Тепер я буду вгадувати, погнали. Смак класний. Ой якесь таке недобре. Смак ельфбара, в якому замало лишилося тяг одноразки. Це манго. Nope. М'ята маракує. <гум> Я не знаю. No. Це щось дуже солодке. <гум> Ненавиджу солодкі жишки. Ківі? Не знаю. No. м'ятний <гум> лимонад. Чи що, я не знаю. Фу, воно мені все-таки солодке, все-таки недобре. No! Оце чиста м'ята м'ята. 100%. Я людина, яка постійно палю виключно м'яту, це 100% yes. м'ята. А це м'ята з, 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 з лимоном. Мікс. Лимонад. Yes! Це мій пот просто, то я впізнав. Ну, на цьому, в принципі, все. Тут на екрані будуть підрахунки, хто скільки вгадав. Денис, як тобі експеримент. Мені дуже сподобалося, я накураюся прямо. На день хватить. <ріху> Якщо хочете другу частину, лише дайте знати. Усім вейп. До зустрічі.